Добрий день, молодіж. Їду сьогодні в Голосуху чисто по фану покататись на своєму МТБ, а це Pride Revenge. Я буду не сам, а сьогодні зі своїм корішем. Зараз ви побачите, хто це.
О, каже пес, будеш майонез?
Це Федос! А дурко, блядь. <laughs> Що ти мені голову морочиш? То туди, то сюди, блін, то туди, то сюди.
Така як в мене, а як це?
Це у тебе, як у мене. <laughs>
Щас ти вилку спустим, будеш ганять на шосері.
Щас тобі очко спустим.
Очко воно спущене давно.
<laughs> Пропущене.
Вона пропущена.
А, я думав, ми спочатку там будемо збиратися. Ти говориш сюди, я під'їхав сюди. А ти кажеш, ладно, а ти поїхав.
Ні, так ти типу кажеш, там теж є кава, я говорю, ладно, типу, тоді я під'їду туди.
<laughs> А, я прослышал щось типа таке. Ну ладно, короче. Запуталися мальчики. Пиу! Ох, еб... Бля, сіську поставили так стрёмно. Владик уже щось себе там крутит.
Раз. Я зараз тобі знаєш, що накручу. Оп!
О-о.
Так.
<laughs> Да все, хватит, хватит, ты что, тут то сильно.
Ні, він. Нормально, нормально. Я ж вже катався, я знаю.
Ну ладно.
Та треба обрізати сьогодні буде.
Да все, хватит тобі, дядь. У нас же ж не всю дорогу трейли якісь будуть.
Зробити йому обрізання.
Крайні плоті. <laughs> Зараз покажу вам класний маршрутик в Голосухи.
Як школьник.
Що, пігнали? Фу! Живий? <laughs>
Якщо висока швидкість.
Ага.
Я наче як типу включаюсь, поняв?
Зараз дропчик буде. <laughs> Ще один. У!
Це така сама херня, поняв?
Я понял. Обережно!
Кайф! Я ж давно на МТБ не катав, балдеж. Ми могли б сьогодні віддихнути, ви поняли, а тому що завтра ми їдемо оффроудом 160 км. Владик на МТБ взагалі поїде. От, а...
На роликах хотів.
<laughs> Так ми вирішили сьогодні поїхати в Голосуху, трошки покататися.
Таких, поняв, великих.
Тут стільки сьогодні буде підйомів, що ми урекаємося конкретно. Ох, типи, зараз буде такий даунхіл. Тупо даунхіл.
Даунхіл?
Тупо з розмитою колією, з корнями, це жесть.
Даунхіл це
Треба тут іменно шарити ще нормальну траєкторію, як їхати. <laughs> Балдеж.
Що, не пожалів, що сідло не опустив?
Та ні, мені нормально, у мене оптимальна, типа, цей висота. Дивіться, який оползень здоровий.
Пригай. Не хочеш?
Пригай, какашка. Капець, оце порозмивало, посипалося. Так, заїхала на мишоловку трошки прокатитися тут. Опа. Чух-чух. У! У! Владик, ты где? Догоняй, какашка.
Для мене трошечки новий.
Уху! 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 Ох, еб... Ой-ой. Нормальний такий виліт. Але щось мені сикотно стало. Владик! Ти живий? Владика нема. Ліда, що мені робить? Котик вмер. О, несеться.
Я поки не такий прохаваний, як ти.
Я отут, ти типа не було цього виліта, понял?
Ага.
Я отут тільки що такий розжинаюся і в кінці такий, о, ні, понял. Там такий, ні, його типа дропнуть можна, понял, але треба пристрілятися просто.
Якщо будеш давай я буду знімати, якщо ти будеш пригати.
<laughs> Так, ми заїхали в Китаєво. Скоро тут будуть дуже прикольні трейли. Ще зараз класний торчок буде. Ага.
Якщо пригати десь збираєшся?
Десь, да.
А?
Да, буду там, типа, прикольні трейли будуть, можна там буде щось попригнути.
Я хочу 120 FPS. А, сюди.
Ага. А я виїхав. <laughs>
Я включив сильно легку передачу.
А я буксанув, та?
Буксанув і зупинився.
Фух. Ех. Об камеру облизав.
Трошки. Скажи спасибо, що тільки камеру.
О, в тебе теж фідлок. В тебе теж фідлок.
Диви.
Ого, нічого себе.
І не відриває ніде, нічого не відпадає.
Бачили, ми на МТБ їздимо.
Магазин Кофеїн Байк, щоб всі брали тільки там.
Кафен байк.
Кофеїн Байк. Ссылку напишу в описі. Чи ти.
Ссылку.
Посилання.
МТБ! А, тут крапиві скільки. Це крапива, да?
Тупо катарсис.
Бля, капець який. А!
Через страждання кропивою.
А!
Ого.
О-о! А, капець. Руки почують, ноги почують.
Що ти скажеш на це?
Я втомився вже.
Да, є таке.
Хочу булочку і пиво.
І булочка з сосискою. Чай, бутерброд. І пряники до чаю. І все.
Пук. Гарно. Бо комарі гризуть.
Сосуть.
Сосуть. Диви, у мене є отакий прикольний цей від комарів спрей.
Це від комарів?
Да.
Давай я тебе бахну. Хочеш?
<laughs>
Приватбанк, блядь, беремо і робимо. Газом їбануть.
Євані. <laughs>
Давай.
Уху! А! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Крапива! Бляха-муха! <laughs> Капець!
А, руки печуть, капець. Ну що, дракон, ти готовий до підпалу?
Конечно, я готовий. А що буде за підпал, ти мені скажи просто.
Зараз буде даунхіл з трейлами. Буде прикольно.
Два дауна, один хіл. Скільки трейлів буде?
Трейл один, тільки у мене Revenge Pride, а в тебе контріла.
Ну теж нормально, поки все їду.
Ти програв, все, пока. Що, синочки, поїхали. Їжачок! У! Обережно! Зараз буде весело. У! Вау! Уху! Юху! Ох, ебать! Вау! Уху! <laughs> Що, ти живий?
Підбери сніжачок. Я вистібнувся.
<laughs> Класно. Да? Класно?
О, ще дуже Герметик потік!
О, ля, поцарапався.
Герметик!
<laughs> Прикольно було, да?
<laughs> Да.
Це тільки початок. Зараз буде торчу такий, понял?
Да.
І там. А потім ще буде прикольний цей спуск. <laughs> З трамплінчиком. Ва!
Не буксанув.
Фу. Оп. Торч такий тут капець просто. <laughs>
Пече!
Нога пече.
Нога пече! Пульс 200.
О!
Все, все.
Дядя, диви, крот!
Крот! Ну, здохне.
Дохлий крот. Диви, крот.
Його, якщо в раковину закинуть на кухні, і каналізацію чистить.
Кротом. А є ще кратом.
Кратом.
Кратом, да, він трошки інші труби чистить.
Бля, комари. Ого.
Комари піздець.
Давай, рухайтесь сюди.
Починається другий трейл. Зараз, погоди, я окуляри вдягну.
Фу.
Ой, ні, тут треба було з розгону їхати.
Да. Так, я тебе пропускаю, тому що я поняття не маю.
Їде.
Да.
Їхати.
Пиу.
Катай, візьми собі.
Пиу. Уху! <laughs> Гальмуй внизу, гальмуй.
Чого?
Там трамплінчик прикольний, зараз знімемо. Їду! У! І опа! <laughs> Сподобалось?
Да, козаки! У!
<laughs> Які козаки?
Не знаю. Сигарети такі були.
Це, бля, гра була така, да.
Сигарети.
Сигарети. І сигарети були. Козак.
Ну да.
Козацькі?
Прилуки.
Був ще атаман з ментолом.
Не знаю. У мене дід курив.
Такі смачні.
Ніхіра собі.
Фух, то вирішили ще на свалку заїхати. Повтикати.
О. Ну якось так, мало мусора, мені здається, трошки.
Раніше було більше, бо тут прям тупо такі гори було.
Ти весь забрав собі чи що?
Фух, щось я вже урекався.
Врекався, ну.
Дивіться, як треба катати, он потримай окуляри.
<laughs> Жесть.
<laughs> Вона попій, напоєш.
На попей, блядь. Це ізотонік, надо було, да, в бутилку наляпати.
<laughs> Електроліти треба тобі. Ой, капець. В очі попало. Капець підстава. Тупо дощ почав падати сильний. І що робить? Капець. А не дощовика ні хрена нема. Класно. <laughs> Поїдемо в кав'ярню на ВДНХ. Зараз буде мій улюблений даунхіл в цьому, такий, в каньйоні, коротше.
Мій улюблений.
Зараз побачите. Все, давай!
Давай.
Я поїхав тебе дожинати.
Фух, балдеж. Ща там десь Владик хвилин через 10 приїде. А ладно, ось він їде.
Ну, я тебе задолбався ждать, якщо чесно.
<laughs> Та ну да, я щось довго якось, капець.
Ну, типа, я тут уже десь півгодини стою.
Щось не вийшло. Я один момент чуть не ушуршав трошки так в кусти, блядь. Так на ходах зайшов щось.
Я дивлюсь, палка лежить, я поняв, дивлюсь боковим зором, я думав, що це ти, типа, стоїш, поняв, потім дивлюсь, це якась коряга.
От это тебе наглючило.
Ну, мене, я ж кажу, мене на таких швидкостях починає.
Все. Та то просто, ні, то просто джульба тебе, понял. <laughs> Надо нормальні окуляри.
Потрапую, як твої оклі, буде нормально.
Ой, блядь. Заїхали в прикольну кав'ярню на ВДНХ з Владиком. Там такий дощ поливає, що капець. А мала каже, на районі доща нема. Класно. Класно, поїду додому з мокрою жопою. Коротше, трошки дощ закінчився, але трошки ще моросить.
І трошки на час.
А ще трошки почався. Ну, коротше, зараз попили кави, поїли макаронів. Зараз. <laughs> Що, макарони не їв?
Попили макаронів.
Попили макарони, поїли кави. Зараз поїдемо до мене пити ізотоніки з Владіком, а потім поїдемо на мусульманський ринок ще хавати шаурму. Все, пока.